Прибули до Снігирьовки і вигрузка обладнання.
Світанок. Гей, гей, сніги вже тануть. Гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Всім доброго дня, миру, шановні. Е, Привезли установку обратного осмоса, е, яка е, буде давати для Снігурівки, Снігирьовка, буде давати воду на п'ятсот літрів на годину. І е, буде, думаю, що велика допомога е, мешканцям, бо з водою це пастор Леонід, він власник цієї будівлі, їхня громада, вона буде долучатись і допомагати. Думаю, що буде ще, ще об'єднатись, да? Хтось і разом будуть служити і допомагати людям з питною водою. Бо тут питна вода е, технічна. Тут сюди е, воду дали, але дуже-дуже вона е, потребує е, обробки. Так що далі буде.
Idemo dalje.